Всім привіт! Знаєте ви, що є всього дві віри: віра Божа і віра земна бісівська. І тобто, коли люди кажуть, що в мене своя віра, я вірю по-своєму у Бога, це значить, що в них не Божа віра. Чому? Зараз поясню. Дивіться, є віра земна, бісівська, так каже Біблія, Священне Писання. І біси, вони теж знають, що Бог є, вони вірять, що Бог є, так? Вони його знають, вони це знають, але їхнє життя, воно не змінюється. Так? Їхнє життя, їхні вчинки не змінюються. Це є бісівська віра. Коли ми, наприклад, можемо вірити в Бога, навіть можемо ходити до церкви, але наше життя не змінюється. Ми не позбуваємося гріхів і всього зла, усіх бісів і так далі. Не очищаємо себе Словом Божим. І є віра Божа. Це дійсно приклад Ісуса Христа, приклад апостолів, котрі вірили Божою вірою. Так? І дійсно віра, вона має вчинки. Це не просто я вірю, що Бог є, наприклад, і все, моє життя не змінюється, я нічого не роблю. Ні, ми бачимо життя Ісуса Христа, ми бачимо життя апостолів, так, вони йшли, проповідували Євангеліє Ісуса Христа до краю землі. Вони в житті є покаяння, дійсно, коли ми позбуваємося гріхів і всього зла, і наповнюємося Словом Божим, і очищаємося Словом Божим. Тому дійсно треба тестувати, аналізувати, якою вірою ми віримо в Бога.